Дівчатка, всім привіт! Сьогодні з вами подивимося новенький наш журнал Die schönsten Strickmuster з візеруночками. Два журнали в мене вже є. Є, звісно, і огляди, і більшість візеруночків з них ми з вами вже зв'язали. Під цим відео буде посилання на огляд цих журнальчиків. Зараз подивимося з вами новенький. Також є в мене плейлисти з назвою журналу, і там є вже візеруночки, які ми подивимося. Так, дівчатка, одразу вам хочу сказати, підписуйтеся, пригласити вас, підписуйтеся на мій канал в Телеграм новенький. Якщо вам щось сподобалося з журналів, або якийсь візеруночок, або схему, модель, то я в тому каналі буду вам виставляти опис, щоб ви змогли зв'язати візеруночок або модель на той випадок, якщо у вас нема змоги купити цей журнал. Так, спочатку ми його дивимося, потім потрошечки вив'язуємо, який вам сподобався, дуже сильно пишіть, або схемкою з вами поділюсь, або ж будемо його в'язати одним з перших. Так, картинка вроді гарно видно. Починаємо. Так, мабуть, трішечки нижче зроблю камеру, щоб вам гарніше роздивитися візеруночки, самі петельки. Тут є і декілька моделей по в'язанню, тож дивіться, можливо, вам сподобається модель, захочете її вив'язати. Так, перший такий цікавий візеруночок, такий я би назвала його тіньовий, або якщо хочете щось зв'язати не просто лицьовою гладдю, то його можна і весь, ну так, тіньовий візеруночок, його можна вив'язати всю модель лише цим візеруночком. Але ж бачите, тут іще і планочка, як приклад для кофтинки. Цей у нас візеруночок. Це гарні дуже журнали, тут навіть простий візеруночок, але з якимись родзинками продуманий. Тому дивіться уважно, що вам сподобається. Можливо, зараз щось шукаєте, якийсь візеруночок. Бачите, звичайно, звичайні полосочки вертикальні, але ж теж гарно, гарний, гарний візеруночок. Так, тут як якісь малесенькі ананаси. Теж, бачите, лицьова зворотня петелька, але ж вони такі затишні, гарні, ці візеруночки. Декілька е, візерунків я тут побачила, які вже давно їх знаю.
Так, теж цікавий. Тут лише тільки лицьова і зворотня петелька. Дівчатка, е, вроді повільно вам показую візеруночки, але ж, е, якщо щось сподобалося, ставте на паузу, розглядайте. Ось цікава модель, дуже цікава буде, стильна, стильний такий весняний, літній навіть пуловер, в залежності від того, яку ниточку сюди підберете. Так, бачите, цей візеруночок до моделі відноситься. Так, далі пуловер чоловічий і візеруночки. Візеруночки тільки лицева зворотня петелька. Для дівчаток, які починають в'язати, теж, хотіла сказати шахматка, але ні. Теж е, ці візеруночки підійдуть. Бачите, тут, так, можна сказати шахматка, але е, незвична. Да? Тут шахматка в тому плані, що квадратик просто лицевої гладі, потім квадратик лицева гладь, а е, в самому центрі, бачите, зворотні петельки, квадратик малесенький зі зворотніми петельками. Теж цікавий. Треба роздивлятися кожен візеруночок. Так, далі. Бачите, моделі, які зараз актуальні, які були в старих-старих журналах. Маю на увазі резиночка така щільненька на манжетах, по краю виробу. Потім набирається достатня кількість петель, щоб такий був плавний спуск. Ну, знову це актуально. Так, тут у нас такі трикутнички, теж гарний візеруночок, хочеться в'язати все. Тут такий як зигзаг. Ось доволі цікава шахматка. Так, сподіваюся, вам все гарно видно. І кожний, мені подобається, що кожний візеруночок має свою назву. Тут як такі парасольки чи грибочки. Так, дівчатка, назви я вже як в'яжу, то перекладаю і підписую кожний візеруночок цією назвою. Як буває декілька назв таких, що вони не перекладаються. Тоді вже щось сама пишу. Так, далі такий у нас топ вкорочений, цим візеруночком вив'язаний. До виробів в'язаних, які в цьому журналі, то є лише схемки. Так, камера.
Тут м'ятний гарний колір. І, бачите, така як стрічка. Подовжна, гарний теж візеруночок цікавий. Ромби. Тут такий як бантик внутрі, внутрі ромба. Гарний журнал, він не зовсім дешевий, але ж тут дуже-дуже багато візерунків. Це такий фантазійний, теж гарний шестикутничок. Ось гарний пуловер вийде таким візерунком, з чимсь його скомбінувати. Можна зі звор... рукава вив'язати зворотньою гладдю або лицьовою перед спинку таким візеруночком. Так, теж тут бачу різні види, види візерунку шахматка, лицьові, зворотні петельки. Це теж гарні ромби. Гарний такий стильний пуловер. Так, далі, дивіться, які цікаві. З кожною сторінкою цікавіші і цікавіші візерунки йдуть. Ромби гарні. Зворотня гладь, жемчужний візеруночок або рисова в'язка. І бачите, такий цікавий ромб теж. З діагональною доріжкою зі зворотніх петель, ромб сам лицьова гладь. Гарні. Ось зовсім такі прикольненькі ромби з хрестиком. Дуже цікаві візерунки. Коментуйте, дівчатка, що вам сподобалося, що б хотіли зв'язати. Тут такі прямокутнички. Ось гарні візерунки. Гарний візеруночок, бачите, з лицьовою доріжкою. Така чітка лицьова доріжка. Дуже гарно. Гарні візеруночки, якби ще підібрати ниточку, яка е, лягає ідеально в петельках. Тут теж такий фантазійний геометричний візеруночок.
Да, один краще другого. Візеруночок, не знаєш, який вибрати. Мабуть, якщо вже обрав модель для в'язання, то й легше, легше визначитися з візерунком. Теж гарний. І для хлопчика зв'язати пуловер таким візерунком теж буде гарно. Роздивляйтеся, дівчатка, що вам сподобається. Я вам схемкою з вами поділюсь. Ну і в процесі, звісно, ми будемо ці всі візеруночки, майже всі зовсім простенькі, не будемо в'язати, такі, що поцікавіше, то будемо вив'язувати, і будуть вони в мене на каналі. Ще плейлиста в мене нема, звісно, до цього журналу, ще візеруночки дов'язую дуже повільно з предыдущого журнальчику. Так, тут модель. Так, акцент на яскраві ниточки, меланж. Гарний кардиганчик, весняний, літній. Дуже гарний базовий і гарно поєднані і ниточки, кольор ниточок, і гудзики теж яскраві, цікаві, весняні. Так, далі в нас такі джгутики пішли. Більш такі складні візеруночки, але насправді нічого складного нема. Так, зверніть увагу на пуловер. Я так розумію, оцей зелений, зелений, насичений м'ятний колір. Це для цього пуловеру візеруночок. Тут реглан. І такі, бачите, я, прям яскраво виражені регланні лінії. Гарний пуловер. Ось який цікавий візерунок з витягнутою ниточкою. Треба розібратися в ньому, цікавий. Так, джгутики якісь теж незвичні. Воротничок, зверніть увагу, який продумана така гарна модель. І викройка до неї кому потрібна. Так, тут джгутики різноманітні.
Бачите, можна просто вив'язати пуловер, чи як водолазку, наприклад, вам потрібно вив'язати. Не хочете багато візерунків, зворотня гладь, і по центру виробу можна отаку, о, хочеться сказати, конструкцію вив'язати незвичну. Теж у вас буде пуловер з родзинкою. Таких, такого поєднання візеруночків я ще не бачила. Не поєднання, а комбінації, мабуть, правильніше сказати. Так, теж гарний пуловер. І візеруночок. Теж дуже цікавий. Так, тут у нас візеруночок для цього пуловеру. Вроді звичний, але добавлені деякі елементи, наприклад, да, оці прямокутнички зі зворотніх петельок в цей візерунок, який ми вже знаємо. Знову такий рукавчик фонариком називається, ну він не, не, не дуже пишний, як, в, в, наприклад, моделях, які шиють, а більш такий стриманий, але цікавий. На весну можна таке зв'язати. Вже бачу багато таких е, моделей, коли рукавчик до ліктя і е, такий пишненький фонарик, можна сказати, ліхтарик. Але я все ж люблю більше рукав три чверті довжиною. Так. Можливо, тому що в мене прямі плечі, і мені здається, що він більше розширяє якось вверху. А якщо покаті плечі, то буде гарно. Мабуть, так. Так, зигзаги. Теж усюди цікавий візеруночок. Наплутаний, але такий цікавий, хочеться його роз-, роздивитися. Так, косичка у нас. Якась така, бачите, теж неоднорідна, гарна. Це я вже третій раз купую цей журнал, і я вже впевнилася, що його можна купувати, не проглядаючи. Тут завжди гарні візерунки, багато їх, дуже багато, скільки в цьому журналі, сто тринадцять. І такі візерунки, що пригодяться.
Давно я хотіла такий журнальчик, але в Україні не бачила, щоб такі, бачите, прям збірка гарних візерунків в одному журналі. Але ж в мене вже їх три є. В'язати, в'язати можна по цим трьом журнальчикам. Купую для того, щоб поділитися з вами. Тут чоловічий пуловер. Бачите, ромб цей для чоловічого пуловера. Хто шукає, дивіться, як варіант вам. Так, ой, яка гарна безрукавка. Можна вив'язати таку. Ось візеруночок до неї, але тут, бачите, поєднано два кольори на малюнку. Синій та блакитний. До речі, дівчатка, якщо хто не помітив, в мене вже з'явилася кнопочка «Спонсорувати», вже YouTube мені її дав, дав добро, так сказати, підключити. Тому, якщо хочете задонатити на розвиток каналу, то буду вам вдячна. І тоді ми будемо більше проглядати журналів, тому що вони не дуже дешеві тут. У мене їх вже дуже багато. Тому не все купую самостійно. А за допомогою вас можемо їх купляти більше та проглядувати. Так, проглядати. Знову у нас модель чоловіча і візеруночок до чоловічого пуловеру. Так, в цьому журнальчику багато моделей. Теж дуже гарний такий нарядний пуловер. Об'ємний, подовжений, тепленький буде. Ось гарні, гарний візеруночок. Тут всі гарні. Але є більш нові, нові для е, тих дівчат, які вже давно в'яжуть щось цікавеньке, то хочеться роз, роздивитися. А так, якщо починаєте в'язати, то тут кожен візерунок класний. Так, отака модель повністю з описом, тому що ті е, моделі такого формату, то тут тільки е, опис візерунку і схемка. А тут, бачите, декілька моделей повністю з описом є. Такий кардиганчик гарненький, нарядний.
Теж візеруночок, зверніть увагу. Цікавий, його б чимось би поєднати, повністю вив'язати. Хоча і повністю модель буде гарна з нього, але щоб дуже не перегружати, бачите, такий насичений, нарядний такий візерунок, то можна його поєднати зі зворотньою гладдю або з лицьовою. Скомбінувати цей візерунок. Вони описи тут, схемки всі дуже прості. І бачите, журнал на німецькій мові, але е, хай вас це не пугає, тому що схемки всі ті, які ми розуміємо. Або ж за допомогою перекладу можна це все перекласти. Перекладача в Гуглі я маю на увазі. І в мене на каналі е, в Телеграм там є відео, як зробити переклад. Все дуже просто. Якщо ви не знаєте, то заходьте, дивіться. Так, дивіться, тут якийсь весняний такий візерунок з колокольчиками. Ну, я так бачу, як колокольчики. На українській мові повинно бути по-другому. Так, ой, які тут широкі рукава, жар-птиця прям модель. Теж гарна модель. V-образний виріз. Так, а тут прям такий нарядний кардиганчик з бантиком. Ромби гарні дуже. Бачите, візеруночок схожий, де він там? Схожий на цей, але без ажуру. Тому для більш теплої речі можна його використовувати. Теж такий рослинний, трішечки листочки нагадує. Так, теж лист, листячко, ромби, чи ромб, чи листячко таке фантазійне. І цей колокольчики. Колокольчики або листячко. Березове листячко. Малесенькі. Так, тут уже, бачите, більше ажуру, більш такі декоративні візеруночки пішли. Листячко – це класика. Бачите, куча різних інтерпретацій цього візерунку. І це гарний, можна як елемент використати. На пуловері, на кардигані. Знов ромби. Кардиган. Колись я була маленька, і мама в'язала такі кардигани.
Тут по чотири, по шість гудзиків. Ну, рукавчик, звісно, трошки інший. Була така мода, знову повертається. Але рукава більш там як, як в кімоно. Так, такі у нас квіточки на зворотній гладі. Це можна зв'язати французьку кофтинку таким візеруночком. Буде дуже ніжно, гарно. Ніжний колір пряжі підібрати. Бачите, як тут лавандовий, трішечки він мені навіть перламутровий, блакитний, такий ніжно-рожевий можна. Так, чоловічий пуловер з таким візеруночком, бачите, можна його і до жіночого, звісно, до жіночої моделі використати. Але ж, бачите, тут використано до чоловічої. Так, теж якийсь цікавий такий візеруночок. Цей ажур легесенький, бачите, буде такий полупрозорий. Тут здорові такі дирочки. Знову ромбики, листячко, шахматка і всередині листочок. Гарний затишний візеруночок. Цей цікавий. Мені всі тут візерунки нравляться. Пишіть, як вам, коментуйте. Обожнюю читати ваші коментарі. Так, тут, бачите, листочок з листочка, або як рюмочка, да? Бокальчик. Теж цікавий. Можна зв'язати пуловер, знову ж, з лицевою, зворотньою гладдю, тут зворотньою краще. І збоку, наприклад, від низу до верху прив'язати дві, два-три таких мотиви. Буде цікаво, буде гарний акцент. І пуловер буде ненасичений, і буде приковувати погляд. Така родзинка гарного візерунку. Ось теж цікавий. Можна по краю о, рукава. Мені щось в останнім часом не хочеться в'язати дуже перегружені моделі візерунками, тому я вже декілька разів вам і кажу, що лицевою, зворотньою гладдю в'яжете рукав. Дивіться, отаку, такий мотивчик, візеруночок можна по краю рукава пустити. І там десь спереду, наприклад, від краю виробу до плічка. Теж буде дуже гарно, не перегружено, і візеруночок все ж таки є. Тут теж, бачите, рослинний мотив з малесенькими листочками. Так, ой, тюльпанчики нагадує мені цей візеруночок. Тут листячко.
Так, знову листячко і така літня маєчка. Бачите, по схемці. Теж листячки, чи листячко, чи якісь квіточки, колокольчики такі подовжені. Крутиться в голові, як колокольчик буде на українській мові, ну це ж пізніше згадаю, або подивлюся переклад. Так, теж листя. Але ж це мій погляд. Я бачу листочки, дівчатка, в кожного воно по-своєму. І сприйняття кольору, і візерунку, і всього. Всього. Ось цікаві ромби, а внутрі листочок. Це можна вив'язати такий нарядний, об'ємний пуловер повністю цим візерунком. Буде цікаво. Не заїжджений такий візерунок. Хоча листочки ж, бачите, їх багато. Так, такий у нас пуловер цікавий. Бачите, зверху зовсім прямо вив'язується, але повинна бути гарна резиночка, щоб держалася. Або ж по краю резинки вшиваємо, таку є прозорі резиночки спеціальні. По самому краю, останньому рядочку, чи в'язати, чи вшити, і буде теж гарно тримати. Так, ще у нас такі ромби, листочки. Чоловічий пуловер. Так, тут з гудзиками попереду гарна модель, класична, гарна. Вважаю, що цей візеруночок сюди підходить. Вроді так, вони по кольору поєднують. Навірно, мабуть, щоб було зрозуміліше, що цей візеруночок віднесеться до цієї моделі. Так, знову у нас такі ростительні, ростительні, дівчатка, як на українській мові, рослинні моделі. І дивіться, у нас таке, як платтячко чи подовжений кардиган. Ні, не плаття, подовжений літній кардиган. Теж цікавий. Тут є повністю опис моделі. Дівчатка, що сподобалося, пишіть. Поділюся з вами схемкою. Ну і згодом будемо в'язати майже всі візеруночки з цього журналу. Тільки дов'яжемо з попереднього журналу і потім приступимо до цього. Дякую, що ви були зі мною. Підписуйтеся, обов'язково ставте вподобайки, коментуйте. Всім гарного настрою і мирного неба над головою.